На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, мила Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і вірші складають, ще й пісні співають, щоб жила й раділа кожная родина, щоб була щаслива наша батьківщина.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвиля пшениця, серце моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла. Я же зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України щастя земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Україно, ти найкраща у світі.
Наш спільний дім, єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Хай весь світ здивується тому, що зараз відбудеться. До школи рідної вступають малюки. Їх ми вітаємо залюбки.
Добрий день, я Тимур Мішин. Вітаю вас із Польщі, але серцем і душею я в Україні. І я обов'язково повернуся.
Добрий день, Олена Миколаївна. Привіт всім із Кіровограда. З нетерпінням жду зустрічі.
Привіт, Віталій.
Всім привіт. Мене звати Ярослав. Я йду в перший клас.
Я Риндич Кіра. Передаю вітання з Германії. Слава Україні!
Дух затамуй, стукіт серця свого послухай на мить. Ода державі вкраїнській велично звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти готові, і школа готова. Та шлях починається з доброго слова. І справу без нього не можна почати, і труднощі важко без нього долати. І сьогодні, в цей день урочистий, відправляємо вас в добрий час. Побажання від серця чистого директор дарує для вас.
Шановні вчителі, батьки, учні, щиро вітаю з початком нового навчального року. Сьогодні школа зустрічає вас у новому статусі Криворізька гімназія номер п'ятдесят, яка утворилась шляхом об'єднання К З Ш п'ятдесят і К З Ш сто п'ять. Нехай наша нова гімназійна родина буде міцною, нехай в ній панує злагода, взаємопідтримка, добро та любов. Особливі вітання нашим першокласникам. Цього року вперше за шкільні парти в нашій школі сядуть сорок сім учнів. Дорогі діти, у вашому житті особлива подія, чудовий і надзвичайно цікавий час, з якого розпочинається світла дорога до успіхів. Ласкаво просимо до країни знань. Вітаю наших випускників, учнів дев'ятих класів. Пам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Дорогі учні, сьогодні нашій країні потрібні сильні духом та розумні діти. Ми розпочинаємо навчання онлайн, тому від вашої наполегливості та самоконтролю дуже багато залежить. Сьогодні ви здобуваєте знання, виходьте вчасно на синхронні уроки, виконуйте завдання вчителів. Сподіваюся, що на шляху до знань кожен учень зуміє розкрити свої здібності, таланти, втілити мрії у життя. Шановні колеги, щира вдячність вам за самовіддану працю. Нехай попереду у вас будуть нові плани, нові успіхи і досягнення. Шановні батьки, щиро дякую за вашу довіру і підтримку, за ваших талановитих дітей. Від усієї душі бажаю всім здоров'я, благополуччя, радості, мирного неба, успішного навчання в ім'я процвітання України.
Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі, звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я не в пеленах, дома на мах хватить, якби я не виріс, та виріс, а речі платить. Я не мала дитина, вона далі нерви тратить, я гуляв. Шлях би тебе трафив, ти все молода, а мама на піку, якщо не ціню опіку, на піку, слава мені в ту піку, запивайте піку, цю піку, я Пепа Піг. Спи своєю любов'ю.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Пам'ять, пам'ять, священні імена. Пам'ять, пам'ять, совісті струна. Вшануймо хвилиною мовчання справжніх героїв, які ціною власного життя захищають свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої країни.
До нас ранкової пори по веселковій смузі, щоб привітати малюків, прийшли нащадків друзі. Козаки – гордість України. Зустрічайте!
Ми славних пращурів посланці, дорогою далекою йшли, і ось побачили ми вранці те, що шукали, вже знайшли. Багато ми пройшли стежок, щоб пересвідчитись напевно. Є ще сім'я, синів, дочок, яких обороняли ревно.
Достойними свого народу будьте та козацьку славу не забудьте, державу нову будувати, бажаємо вам міцно булаву тримати. Знання здобувайте старанно, та щоб натхнення вам додати, ми поспішали до вас зранку, козацьку страву передати.
Вареників поласуйте, щоб мудрість давнини прийшла. Гаряче серце у собі почуйте, щоб слава всюди вас знайшла. Гризіть горішок знань, вперед! Хай в науці буде злет, тому даруємо вам страву на науку, щоб усі предмети були в руку.
Їжте, сили набирайтесь, усі труднощі долайте, справжніми козаками ставайте.
Погонесемо честю, ми ім'я крилате, ми не просто діти, ми в кохочата. Українцем я зовуся і цим іменем горжуся, бо козацький в мене рід, давно славний на весь світ. Любі гості, мама і тата, перед вами не малята. Правда і не парубки, проте справжні козаки. Хлопці, ми не ликом шиті, обіцяємо добре вчитись, щоб раділи всі батьки, що такі в них козаки. Ми є діти українські, український славний рід. Дбаєм, що про нас маленьких добра слава йшла у світ. Нехай знає рідна мати, вільна Україна, козачата ми маленькі, зате гідна зміна.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануєм рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Мабуть, важко це страшенно бути мудрим, бути вченим. Вас підтримає щоденно батьківське благословення.
Доброго ранку, шановні вчителі, діти і батьки! перше вересня. День знань завжди яскравий, завжди насичений емоційністю та урочисто хвилюючою атмосферою. Голосно звучить музика, звідусіль лунають теплі привітання, і кожне людське серце, хвилюючись, відгукується на заклик першого дзвінка. Адже кожен колись у цей день переступав поріг рідної школи. І хоча цей дзвінок прозвучить в онлайн-форматі, бо так зараз необхідно заради нашої з вами безпеки, сьогоднішні певні обмеження не зменшать відчуття радості від довгоочікуваної зустрічі з однокласниками та улюбленими вчителями. Часи змінюються, і сьогоднішнє свято – це свято змін, свято позитивного розвитку, свято пізнання нового та невідомого. У цей день вітаємо усіх, хто має безпосереднє відношення до освіти. Для маленьких першокласників цей день стане початком подорожі до країни знань, а для випускників запам'ятається великим підсумком попередніх шкільних років та стартом у доросле невідоме життя. Отже, дорогі діти, сміливо подорожуйте країною знань. Вчіться і ніколи не думайте, що це вам не знадобиться. Як показує досвід багатьох, це не так. Не списуйте, будьте самостійними в усьому, будьте особистостями. Поважайте та прислухайтеся до своїх вчителів. Вони будуть для вас другими батьками. Цінуйте рідних батьків, адже вони разом з вами проживають дні і роки шкільного життя, радіють вашим успіхам, переймаються невдачами. Тож цінуйте їхню любов та підтримку. Допомагайте однокласникам. Хтось стане для вас другом на все життя, а з кимось ви, можливо, навіть створите сім'ю. І пам'ятайте, оцінки – це добре, але вони не головне. Коли ви закінчите школу, в атестаті не буде рядка «порядність і людяність». Але ми всі віримо, що в кожного з вас із цього предмета буде тверда дванадцятка. Інакше бути не може, адже ви діти шляхетної, славетної та сильної нації. Саме ви – наше майбутнє, надійна опора та запорука успішної, квітучої, незалежної України. Шановним педагогам здоров'я, мудрості та натхнення, упевненості в завтрашньому дні, злагоди та добробуту. Батькам сил та терпіння. Бажаємо усім мирного неба, міцного здоров'я, оптимізму та невичерпної енергії, скорішої та якісної нам з вами перемоги.
Дякую.
Ваші перші вчителі будуть вас навчати і критично мислити, і вдумливо читати, здійснять ваші мрії світлі і чудові. Тож ми першим вчителям надаємо слово.
Вас гостинно НУШ зустрічає, якісні знання вам обіцяє. Ви сьогодні ще зернята, мої любі нушенята. Завтра почну засівати, знаннями вас дивувати. Ви будете рости, немов квіти, прекрасні українські діти.
Любі мої першокласники, у такий непростий для країни час ви підросли і стали школярами. Сьогодні наша гімназія гостинно відкриває вам двері, щоб прийняти у свої обійми таких допитливих вчорашніх малят, а нині справжніх нушенят. Ви не просто діти, ви учні нової української школи.
Кришталевими переливами перший дзвоник нехай пролунає, синьо-жовтими в серці зливами до науки, до знань закликає.
Моє серце – Україна, моє серце – рідна школа, моє щастя, моя дружба і душа.
Моє серце – Україна, моє серце – рідна школа, і родина, і мій дім, моє життя.